Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Світлини цього чоловіка сколихнули усі світові медіа. Він рятував людей, попри те, що сам був поранений. Стали відомі нові подробиці про лікаря, який у закривавленій формі розбирав завали охматдиту. Під час російської ракетної атаки на лікарню восьмого липня він із колегами саме оперували дитину. Його спогади про той трагічний день та усі подробиці про те, як віддячили лікарю за його героїзм, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом «За мужність» третього ступеня Олега Голубченка, який оперував п'ятимісячну дитину під час ракетної атаки по охматдиту. Про це повідомили на фейсбук-сторінці представництва президента України в Автономній Республіці Крим. У дописі зазначили, що нагородження відбулося ще двадцять шостого липня напередодні Дня медичного працівника, який святкували двадцять сьомого липня.
Президент України Володимир Зеленський двадцять шостого липня нагородив лікаря з охматдиту орденом за мужність третього ступеня. Ним виявився вихідець із Сімферополя, дитячий щелепно-лицьовий хірург відділення реконструктивно-пластичної мікрохірургії лікарні «охматдит» Олег Голубченко. Молодий лікар навчався в Кримському державному медичному університеті, але у дві тисячі чотирнадцятому році через російську агресію та окупацію півострова був змушений виїхати з Криму та перебрався до Києва.
Зараз Олег Голубченко працює щелепно-лицьовим хірургом відділення реконструктивно-пластичної мікрохірургії лікарні «охматдит». Він проводить складні операції, а більшість його пацієнтів – немовлята. Одну з таких операцій лікар проводив і восьмого липня, коли в дитячу лікарню прилетіла російська ракета. У коментарі для «Телеграфу» лікар розповів, що спочатку восьме липня здавалося звичайним робочим днем.
Це був звичайний робочий день. Зранку п'ятихвилинка, потім ми розійшлися по відділеннях. Я підняв дитину в операційну, і ми почали проводити наркоз. Операція йшла за планом. Десь через сорок п'ять хвилин після її початку оголосили повітряну тривогу. У нас є чіткі правила, якщо тривога застає нас під час операції, ми її завершуємо. Але нову вже не починаємо. На той момент ми були приблизно на середині.
Тоді лікарі почули вибухи та подумали, що ракети летять не на дитячу лікарню, проте намагалися якомога швидше закінчити свою роботу. Про це Олег Голубченко розповів у ексклюзивному коментарі кореспондентці Т С Н Наталії Нагорній.
Чули вибухи під час операції, а анестезіолог каже, десь збивають ракети. Ми тоді ми, кажу, пришвидшимось трошки, щоб закінчимо вже. Але там нам ще залишалась десь годинка працювати. І потім якийсь свист, і я Очутився на підлозі. В підлозі скло летить, вікна лежать. Я кажу, хто живий? Всі живі, все нормально, це прильот. Анестезіолог каже, я, я здесь, я здесь. Апарат під час прильоту просто зламався, він розбився.
Спочатку Олег Голубченко перевірив, чи всі у порядку. Своєю чергою його колега-анестезіолог Ярослав Іванов одразу перевірив дитину на ручне дихання, бо апарат був пошкоджений. Далі лікарі швидко оглянули малюка, здавалося, все нормально. Вирішили спускатися на другий поверх у реанімацію. Тоді медики ще не знали, що саме сталося на дворі, куди влучила російська ракета. Олег Голубченко зазначив, що він одразу зателефонував вагітній дружині та повідомив, що з ним все добре. Далі побіг до розтрощеної токсикології розбирати завали. У той момент, каже, не відчував болю та додає, що з його спини витягнули скло.
Я не чувствував, вони були у спині, але да, він там витягав багато скла.
Лікар із золотими руками та великим серцем. Так Олега Голубченка описують колеги та пацієнти. У коментарі для «Телеграфу» чоловік розповів, що після ракетної атаки відновитися допомагає саме робота.
Знаєте, особливо відновлюватися нема часу. Так, я вже сьогодні був на роботі, як і всі мої колеги. Звісно, ми обговорили те, що сталося, але потім просто пішли працювати далі. Я перевірив свій кабінет, пошукав вцілілі інструменти, розібрав книжки, які були завалені уламками.
Лікар також додав, що вражений тим, наскільки люди згуртувалися після обстрілу.
Мене вразила швидкість, з якою люди відреагували і прийшли на допомогу. Особливо багато було молоді. У корпусі, де я працюю, вже майже все прибрано. Наша адміністрація робить все можливе, щоб якнайшвидше відновити роботу лікарні в повному обсязі. Чесно кажучи, я навіть не дивився на годинник того дня, тому не можу сказати, скільки точно часу тривали роботи. Але людей було багато, і вони робили все можливе. Хтось прибирав, хтось приносив воду, хтось координував роботи. Виносили цеглу, віконні рами, підвіконня, все ретельно очистили. Закрили вікна плівкою та фанерою, люди просто молодці.
Нагадаємо, що ракетний удар по лікарні потрапив на відео, яке доводить, що він був цілеспрямованим. На кадрах з ударом російської ракети Х сто один, які опублікували у мережі, немає жодної ознаки того, що її підбили чи пошкодили, або вона відхилялася від курсу. Експерти Defense Express зробили висновок, що відео з атакою російською крилатою ракетою, яка, на жаль, не була збита, є доказом того, що саме дитяча лікарня і була ціллю для удару.
Важливо зазначити, що на відео не зафіксовано жодних ознак того, що вона підбита чи пошкоджена. Також через те, що ракета перебуває на термінальній стадії польоту після традиційного маневру гірка перед ударом, вона не відхилилась від курсу. Саме координати Охматдиту були занесені в її пам'ять як мішень, і ця атака не випадковість та не результат низької точності російських ракет або невірно прокладеного маршруту.
На таку підступну атаку ворога відреагував і лікар Олег Голубченко.
Я не хочу робити гучних заяв чи давати оцінки. Як лікар я бачу наслідки цієї трагедії безпосередньо, і вони жахливі.
Але що скаже світ? Висловить занепокоєння, передасть співчуття, стурбованість, і що далі? На жаль, цього недостатньо, щоб зупинити війну. Так, світова спільнота підтримує, хтось допомагає безпосередньо. Але війна триває і страждають від неї звичайні українці, чоловіки, жінки, діти. Може, це звучить дуже критично, але саме так я це бачу. На жаль, занепокоєність і співчуття не зупиняють війну, потрібні конкретні дії. Особисто я не вважаю себе героєм, я просто виконую свою роботу, як і тисячі інших лікарів по всій країні. І я хочу просто продовжувати рятувати і оперувати дітей, щоб наша лікарня була відбудована і все було добре. Наш медичний заклад тільки но отримав нове дихання і був на шляху до розвитку. Запрацював новий корпус, і тут сталося це. Для мене це велика трагедія, але я впевнений, що наше керівництво зробить усе можливе, щоб відновити лікарню. І вони вже роблять ці кроки.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим внаслідок масованої атаки окупантів у Києві та інших містах України. Ми дякуємо кожній і кожному, хто щодня рятує людське життя. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми бажаємо всім нам мирного неба над головою. Побачимось!